Що не дождалась мене? Вийшла замість за першого ліпшого, да? <зволь> Валера, ну як я тебе дождусь, як тебе маршрут через цю заправку не проходить. За давньою традицією, хто більший кусок піці відкусить, той головний в сім'ї. Діти мої, ми такі раді, що ви вибрали цю заправку. Тут то ж і ми з мамкою одружувались. Донечка, ми ж тут тебе і родили. Віддаємо тобі всі наші бали, фішки, око, все віддаємо тобі, все ми збирали. Слухай, а оця жінка, це з твоєї сторони? Я думала, це від тебе. А ні, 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 я просто дивлюсь, ви піцу більше їсти, сирну чи салями. А, ну то беріть обидві, вони тут всі смачні. Перший танець молодих. А можете зробити голосніше, це наша улюблена пісня. А чого ви все святкуєте на око? А дай тут такий класний ремонт. І тут все дуже смачне. Їсть!